Спортсмен, ми вчора познайомилися з Олександром, я вчора йшов, ну, провожав свою дівчину. Я майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу ну, по академічному веслуванню. Займаюся Ш В С М, база в гідропарку. Всі знають, там така будівля є. Я не обманюю, можете перевірити. Майстер спорту міжнародного класу. Я от тільки ось е, говорили про Радянський Союз, так згадав, мені батько розповідав, коли був маленький, моя бабушка, царство їй небесне, носки в'язала. Не було носків, і її посадили на пару місяців, тому що спекуляція вона називалася. Це так, Совєтський Союз, нам там комуністи розказують. Я хотів вам розказати трошки про. Я кожен рік раза по два виїжджаю, ну, в Євросоюз, ну там змагання чемпіонати світу, там збори, таке, ну, різне. Коли то один чоловік проходив, він вже уйшов, казав, що десь там в Португалії мусорники, в Бельгії мусорники. Да, я був в Англії в арабських районах, в Брюсселі. Я був в Англії в арабському районі, возле Лондона. Да, там грязно, тому що ті араби, вони не приучені до культури, так само як європейці. Ну чогось там дороги не такі, як на Забалці, чи в мене на острові, чи на Воєнці. Там дороги як стекло. А ті ж ті... Ось сюди, от центральний ринок.
На Октябрьской революции, по Карла Маркса.
Розумієте, я, у мене є, у мене є знайомі, я трошки знаю, так нормально, трошки англійський знаю. У мене є знайомі е, австралійці, новозеландці, знайомі, ну ми з ними так, ну, друзі на змаганнях, хорвати, серби. І розумієте, і коли для них, ну, коли я з ними розмовляю з ними, ну просто це люди, ну розумієте, ну, ну люди культурні. А то, що говорять, що там є райони, десь там в Європі, де там мусорники, де там культура, ну це зовсім не європейці. Так само, знаєте, розумієте, що, ну, саме, ну, це цигани, да. Розумієте, коли я, ми, Україна, Україна на змагання виїжджає, розумієте, з нас сміються. Ми на минулому році їздили на чемпіонат світу, коли ми виграли. Ми приїхали, нас, наш комітет, ну як це, Міністерство спорту, навіть форми не дало. Ми їхали так в джинсах, в курточках, їхали на змагання, розумієте? А нам говорять, вам треба форма. Будь ласка, у вас є батьки ваші, все. Ми, ми, ми стоїмо на, е, ну, ми виграли чемпіонат світу, стоїмо на награжденні, і з нас сміються. Ні, ну, розумієте, флаг, гімн, це, розумієте, це, ну, ми всі в різній формі. Ми виграли, другі були австралійці, треті були італіянці. Ми виграли дві супердержави, вони як один, всі в суперодежі, знаєте, а ми стоїмо як цигані, розумієте? Я, я просто говорю за себе, розумієте, просто я спортсмен, я, ну, мене це просто болить, розумієте, коли ти... Ось, о, далеко не бачите, у мене ось дівчина дуже теж спортсменка. Вона ось поїхала на збори в Італію вчора. Їм кажуть, вам треба збори тисяча сімсот євро. Даєте, а вам потім через пару місяців віддадуть. А я їй говорю, Наташ, ти що, взагалі з ума з'їхала? Ми кажемо, ми нікуди не поїдемо, шукайте. А наші всі, розумієте, Половина наших грома-, половина наших громадян боїться, що сказати. А я сказав нашим тренерам главним зборним, це моя дружина майбутня, я її ніколи не відпускаю за свою, ну, нема таких грошей. Знайшли. А якби так хоча б і наша вся зборна так зібралася, нас там їх...
Так як знайшли? Наверное, спонсоры какие-то.
Ну, не, не знайшли, тому що ми сказали, ми нікуди не поїдемо. Ми так сказали, все, робіть, що хочете. А якби так вся зборна коли-небудь на змагання не виїхала би оці, як бомжи, знаєте, як цигани, вибачте, виїжджають, ми виїхали, нам, нам смішно, нас засміються. Навіть ті самі білоруси, які, знаєте, наші, наші там, знаєте, вибачте, обсирають, наші там, що там батько Лукашенко, там диктатор, ті білоруси, як з іголочки діти, русські з іголочки. Знаєте, а ми як, як цигані, розумієте? І ще ми якось умудряємося щось виігрувати. Ми приїжджаємо на збори за свій счет. Лодки, лодки, ми якщо не вірите, можете поїхати в гідропарк на Ш В С М, зайти в наш елінг, лодки по сорок, по тридцять год лодкам. І ми трені-, тренуємося. І виігруємо якось. Розумієте? А... Розумієте, це просто наболіло. А знаєте, а ми, а ми кудись рвемося в той таможений союз. Я був в тому році в Казані, там була універсіада, може хтось знає, що закінчилась універсіада всемірна. Да, там Казань, центр от, от, отстроїли, що вообще, що з іголочки. Тільки я заїхав, екскурсія, ми заїхали п'ять кілометрів від центра. У нас там страшніше, ніж у нас на воєнці страшніше, розумієте? Там дома вісімнадцять, там ці ці мазанки вже розвалюються, знаєте. Ми туди хочемо, будь ласка, якщо хтось хоче, якщо ви не хочете жити, знаєте, я, я до вас поважаю вас, ви доросла жінка, але якщо ви цього хочете, щоб дороги були ще хуже, ніж на воєнки, отам в Казані, в третій по багатстві город в Росії, будь ласка, розумієте, а я не хочу, щоб я, я не їхав на чемпіонат світу і з мене сміялися ті самі росіяни, знаєте, які там батько контролює. Вибачте, ну це ненормально.